Доброго дня, слава Україні! Сьогодні розкажу про врожай кизилу. Цього року гарний врожай. Ну, разом з поливом, звичайно. Кажу по дві форми. От є от такий в мене кизил, не знаю, який це сорт, напишіть в коментарях. Він якби такий аж темний. Так. Також він тверденький, такий, що гарно стоїть, навіть буревій, і він не обсипається, якби крепко тримається. А є інший кизил, тут видно, він пообсипався, таке, що лишилось. Але перевага цієї форми, що він солод, прямо такий солодкий. Але за ним треба добре дивитися. Ось так він кущиться, як кущ, більше до куща. Ну, це що за... Тут він вже багато, декілька разів обривався, але багато ягоди обсипалося. А інший, оцей, що твердіший, він такий більш деревовидний, трохи, трохи менший росте. З недоліків, оцей твердіший, він чуть кисловатий. Ну, зато він не, не обсипається. Так я тяну, я дотяну. Ось так він ривається. Оцей червоний, червоніший, легенько. Раз, пішов. Цей темніший. Ось цей солодший. Коц відірвався. Коц відірвався. Солодшої форми багато обсипалося, але десь половину це вже було обірвано до буревію. Ну, ще частина є. Той, що менше достиг, можна ще через декілька днів обірвати.
Ну і ці кущі, цей твердіший, я його назву так як мовною назвою промисловий. Він от такий аж темний, роздавити його складно. Ось цей далі під умовною назвою. Назву його столовий, так як він смачніший. Одне, що він роздавлюється. Раз. Роздавився. Ну, зато він солодкий, я його можу просто рвати і їсти без цукру. От ще один недолік — нерівномірність дозрівання цього столового. Він якби одні можуть бути от навіть зелені, і другі обсипались. Але цього року гарний врожай, навіть з втратами вже його багато його зібрано. Ну, треба одне так частенько обривати, десь через дня три, переглядати там декілька разів в тиждень. А ось цей кущ зліва, так званий промисловий, він аж такий аж темний, тверденький, не обсипається, навіть витримує буревій. І досить гарний врожай. Навіть для себе познімати, потім де цікаво подивитися. Ягоди повно. Залишилось ще обірвати декілька гілок. Збираю врожай. З кизилом це в мене перший рік такий гарний врожай, ну відколи я за ним дивлюсь. Бо без догляду, без поливу врожаю практично немає. То обсипається, тут дуже мало ягід. Ну от, наприклад, без догляду оце був би такий урожай, як зараз ось, щось подібне. Хоча вже багато зірвано, половина на землі.
З кизилом така особливість, що йому треба підібрати норму добрив, щоб було не мало і не багато, без добрив. Я був показував, стільки могло бути урожаю, це стільки лишилось. Багато добрив, він в якийсь момент може весь обсипатись. Навіть оця стійка форма, котра стійка, сказати, стійка до обсипання чи до буревію, вона також, якщо перебрати з добривом, вона також обсипить. Ну, по нормах приблизно так, як я розказував про, про вишню, тільки в два рази менше, так як добрива, те, що на одну вишню, я розділив на два кизила. Ну і у нас основні добрива, ну такі самі, як на вишні, вже після, сказати, активного росту ягоди. Ну, а десь от після того, як вона природньо лишня обсипалась і велика частина залишилась, от десь на от такій фазі, я, по-моєму, я вже одобряв. Врожаєм я дуже задоволений. Збираю врожай з задоволенням. Також, думаю, помогла оця мульча зберегти вологу. Ну, раніше, коли я не дивився, були, були малі врожаї навіть, було нецікаво збирати врожай чи щось дивився навіть, ну, не вірив, що він може давати якісь такі гарні ягоди, врожаї, щоб, щоб там за ним дивитися. Ну, виявляється, це досить можливо брати гарний врожай. Ну, це на Вінниччині. Виявляється, кизил почувається досить добре. Ось врожай кизилу, так званого промислового, що я казав, що він твердіший. Оце шістнадцятилітрове відро. Дякую за увагу.